Сьогодні в програмі сколіоз та вагітність. Безпека на дорозі. Як навчити малюка правил дорожнього руху. Обираємо професію. Хто переможе – батьки чи діти? Поради спеціалістів. У наших програмах ми говорили вже багато про хвороби, які супроводжують вагітність. Сьогодні мова піде про сколіоз.
Сколиоз – это бич последнего времени, это, конечно, осанка, посадка, семейные предпосылки, которые, э, ну, могут влиять сами все генетически наш фонд, запас вот, нашей семьи конкретно. Если у родителей сколиоз есть в той или иной степени, то он может быть и у ребенка, и чаще всего так оно и есть.
Звісно, сколіоз не є протипоказанням до вагітності, але поведінка вагітних зі сколіозом має свої особливості.
Если сколиоз есть у женщины, клинически он выражен или не выражен, представьте, вес беременной матки, плода, воды плюс плацента. Конечно, это будет отягощать течение этого сколиоза. Повесьте впереди себя вот такой вот эдакий мешок с грузом и сразу ощутите, это ощутит даже мужчина без сколиоза, если ему подвесить такой груз и заставить походить, полежать, поспать, посидеть, все поделать. Вот, много-много дней в таком состоянии. Конечно, это будет отягощать. Больше вес, больше нагрузка. Позвонок он не изменился, а нагрузка на него повисла сильнее. Стало быть, вот нужно за этим тоже ухаживать.
Треба пам'ятати, що дискомфорт під час вагітності – це дискомфорт і вашої дитини, тому потрібно діяти.
Есть определенные лечебные мероприятия, скажем, лечебная физкультура с очень грамотным физиотерапевтом, вот таким физтерапевтом, не путать с физиолечением, с физтерапевтом, который вот лечебную эту физкультуру применит, чтобы разгрузить хотя бы какие-то Позвонки, межпозвоночные диски, чтобы как-то скомпенсировать это все. Хотя бы уделяйте себе десять-пятнадцать минут в день на вот эти вот лечебные физические упражнения. За один, два, три раза, естественно, они не дают результат. Но когда их многократно повторять, это потом скажется. Раз. Ношение сумок. Сумка, кажется, вот сумка, но все равно она имеет вес.
Живіт під час вагітності не знімеш і не покладеш поруч для відпочинку. Тому, коли з'являться ускладнення від сколіозу, треба прислухатися до лікарів та свого організму.
От ребенка ты никуда не денешься, просто-напросто он будет сначала три, потом четыре килограмма, потом пять и десять, а и носить его надо, а сколиоз никуда не делся. Вот. Если не подготовлены эти мышцы, то существуют определенные приспособления в виде кенгуру, в виде, ну, коляску, естественно, вот. Но на одну сторону, чтобы она не брала много груза, иначе произойдет защемление и произойдет вот этот болевой синдром, что она, бедняга, и не сможет поднять того ребенка. А надо будет. То есть надо экономить и беречь то, что у нас есть.
Бувайте здорові! Щасливого вам материнства! Чим доросліший дошкільник, тим більше небезпеки довкола нього. І наше завдання як батьків навчити дитину безпечному існуванню. Саме разом з батьками дитина вперше виходить на вулицю, переходить дорогу, знайомиться з автомобільним рухом і позиціонує себе в ролі пішохода.
Обов'язково треба дитині з раннього віку, навіть з року, починати пояснювати, гуляючи із своєю дитиною, розпові-, знайомити із дорогою, із пішохідним переходом, з тротуаром, тобто з усім тим, що оточує, з транспортом, з людьми, як треба ходити, тобто коментувати все, що роблять дорослі.
Безпека дорожнього руху – це саме той випадок, коли повторення не буває зайвим, а навички мають бути доведені до автоматизму.
Якщо ви їдете в транспорті і треба зупинитися на червоний колір, ви промовляєте це, що зараз червоний колір, ми зупинилися, не можна їхати машинам, не можна йти людям. Жовтий приготувалися, а зелений ми йдемо чи їдемо.
Дітям цікаво на вулиці, але в цьому і полягає небезпека, адже, зацікавившись, дитина забуває про уважність.
Це машини, це люди. Тому дитина не завжди буває уважна, не завжди буває е, ну, скажімо так, недостатньо знань. От ситуація така може бути, що вона не зорієнтується, тому обов'язково дитину в дошкільному віці потрібно навчити пересуватися по вулиці, тому що коли вона піде до першого класу і буде вже більш самостійною, їй потрібно буде робити це самостійно.
Звісно, що певний багаж знань вашому малюку нададуть у дошкільному навчальному закладі.
В кожній групі є куточки безпеки, там, де діти знайомляться з правилами поводження на вулиці, правила поводження в транспорті, правила пересування по вулиці. Є дуже багато дидактичних ігор, там, де діти виступають в ролі як водіїв транспорту і як в ролі пішоходів. Сюжетно-рольові ігри.
Але хто б і чому не навчав вашого малюка, головним уроком для нього буде ваш особистий приклад.
Дуже важливий особистий приклад. Да навіть якщо ви поспішаєте і вам потрібно швидко перейти через дорогу, і з вами разом ваша дитина, не робіть цього. Дуже часто можна спостерігати таку картину. Бабуся, мама або тато біжать через, перебігають через дорогу на червоний колір світлофора, а ще краще, якщо це робиться не на пішохідному переході, не на світлофорі, а взагалі там, де дуже багато машин, і вони між ними перебігають. Особистий приклад повинен бути в першу чергу. І коментований. Загорівся червоний, ми пішли. Навіть якщо ви поспішаєте.
Діти швидко ростуть, і ось ще недавнішній ваш первачок готується до випуску і замислюється над тим, ким бути. Вибір професії розглядається у двох критеріях.
Это человек со своими темпераментами, возможностями, интересами э, и так далее. И специальность, которая диктует человеку свои, э, свои какие возможности, да, под которые человек должен подстраиваться.
Мало хто знає, готуючи дітей до вибору професії, що в цій справі існує певна формула.
Могу, хочу и надо. Хочу – это интересы, склонности и, э, скажем так, мечты э, какому-либо виду деятельности. А могу – это психофизиологическое развитие, то есть состояние здоровья, психологические критерии. Э, Опять же таки, какая нервная система у человека, э, его возможности, то есть физиологические.
и надо – это те критерии, которые диктуют нас на, на сегодняшний день определенные специальности, определенное трудоустройство, то есть рынок труда.
Що робити батькам, коли вже доросла дитина обирає майбутню професію?
В первую очередь родитель выступает роль помощника, выступает, скажем так, советчика, помощника. Мы можем, как родители, посоветовать, рассказать, направить, но выбор ребенок должен делать, соответственно, сам.
І повірте, що вас та вашу дитину очікує небезпека, якщо ви спробуєте реалізувати у своєму чаді свої нереалізовані мрії.
Навязывание родителям свои какие-то моменты, да, свои мечты, свои, свои желания, мы тем самым разрушаем его желания, его мечты. И у ребенка психологически получается конфликтность, внутренняя конфликтность. То есть, с одной стороны, говорит мама и папа, да, советуют какие-то, ну, говорят, что я должен делать, даже не советуют, а говорят, настаивают на то, что я должен быть таким и только таким. А с другой стороны, где-то в глубине души, даже если ребенок не знает, все равно у него есть свои желания, просто их нужно раскрыть. Вот. То есть у ребенка получается внутренний конфликт, и тогда, скажем так, можно даже поломать судьбу ребенку.
А що робити, скажете ви, якщо мрії дитини дійсно фантастичні, наприклад, вона хоче бути космонавтом?
Дать ребенку информацию. Космонавт, где ты будешь работать, сколько ты будешь зарабатывать, ты сможешь реализовать себя в этой профессии, тебя это устроит? То есть мы, родители, даем информацию, ясную картинку, разлаживаем по полочке, где он, что он, как он, есть ли у него эти возможности. То есть если, допустим, ребенок хочет быть, да, сейчас очень популярная юридическая профессия, либо заниматься с компьютерами, да, а родители хотят наоборот, чтобы ребенок стать, стал врачом. Вот. То есть э, ребенку нужно свои, свои доводы рассказать родителям, почему он это хочет, где он хочет себя реализовать. То есть специальность выбрать как бы одно, а где он хочет работать, да, сколько он хочет, допустим, зарабатывать на дальнейшую жизнь. Так же самое, с другой стороны, родители должны довести свою правоту. Да? Почему они хотят, чтобы он был доктором? И у него есть ли талант к этому? То есть, э, вот следуя вот этой формуле «хочу», «могу» и «надо», это идеальный вариант, если совпадают все эти критерии.